М, Королева квітів перед вами. І в мене дев'ятий день без солодкого. Ура! Це мій любимий сніданочок, грибочки запечені, яєчка, хлібчик, сир. І, звичайно, починаємо цей день з кави для хорошого настрою. І мої прекрасні квіточки зі мною. Лена, пожалій себе, пожалій свій мозок, бо він зараз вибухне. У мене вийшов на десять вісімдесят чотири. Прийшли в Косту пити каву, звичайно, тут такі вкусняшки. Знаєте, ось дивлюсь на всі всякі вкусняшки, ну, типу, просто як їда обично. Другий прийом їжі на сьогодні і кава, великий стакан кави. Королева квітів на троні, так сказати. І у мене третій прийом за сьогодні. При- Приготувала салатик, який він гарний. І приготувала булгур з печінкою. І сподіваюся, що я завтра проснуся. Ну, звичайно, проснуся, тому що ж я повинна дожити до чотирнадцятого дня без солодкого. Ось так. Сьогодні я дуже спокушалася солодким. І знаєте, це дуже круто, коли я можу совладати своїми бажаннями. Тобто я можу собі сказати, що я не хочу е, солодке, коли я бачу солодке. Раніше я цього не могла. Мені було себе ж- жалко. Е, Я така говорю, ну що, я не заслуговую на, на той, е, на той кусочок тортика, е, либо давай, у нас підніметься настрій за того, ми без настрою, давай з'їмо той кусочок тортика. А сьогодні ні. Я собі сказала, я, я можу совладати своїми бажаннями і я не їм торт. Алло, не падай. І так, дев'ятий день без солодкого. Ура!